О. Виключи нахуй ту камеру. Давай.
Бомба.
Давай, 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 давай.
Говно тяжке.
Пес. Давай, давай. О. Все, дякую, Ромку. Роман забив круг, а радий я. Такий звук.
Що ти мене знімаєш?
О, тут нема в тіктоці. Єбать, стадіончик.
Ну.
Папарацци.
А, відкривай, як я відкриваю двері. Знімай. Бійся, вона не кусається. То можна ключ приміряти, я не буду таке казати зараз, але.
А вони в неділю тут бігали?
Так. Бачу, ворота, ворота звужені. Бачу, стояли біля лінії. Виключи нахуй ту камеру. Давай.
Бомба.
Давай, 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 давай.
Говно тяжке.
Потом этот, понял? Смонтируешь.
Так, давай.
Йоп твою мать, ти як спустив нахуй, зразу забив.
Тиждень тримай.
Що ти не тримає?
Зарядку.
Е, коротше, завтра побачимося, добре?
Та ні, та куди сюди. Така то атмосфера у нас тут. <laughs> Ей.
Ну, а ну що, я вчився? Не знаю, ну.
Забора. Привязала на ногу. Я говорю, давайте лучше на руку, потому что наебнется. Да не, не наебнусь. Я говорю, пацаны, спорим на сотку, что наебнется. Она, короче, взяла, упала. Наебнулась туда в парашу, в говно, ебать.
Я...
Достала телефон, я думал...
Фу, блядь, ну що я не їв нахуй?
Ты, короче, ты слушай дальше. Она достала телефон, потеряла сим-карту, нахуй, там. Ну, она достала...
Як з телефону що карта вилетіла?
Ну, там полностью все вылетело. Батарею нашла, телефон нашла. Я думаю, ну, блядь, там, наверное, ну, сто процентов нормальный телефон. Она дает нам телефон.
Помахайте раз. Яра є.
Не бійся, ти мене знімати. Ото тіп їде. Ні.
Та йди в Там якісь дяди дай боюсь.
Що таке?
Блядь.
Там воду ходили.
Який дід? Та хапни засрав.
Туди півтора години, і наші не проходили.
Нічого.
Що, під, під куртку запхав собі? Що? Дуйку. І через павербанк собі запитував.
Конечно. Діма, ми дістав дуйку болі просто нахуй.
Та він під куртку, знаєш, павербанк запхав собі під куртку і гріється.
Ого.
Двойной.
Ого! Ну покажи мені.
А я перший, хто бачив ці бутси.
Та, він перший, хто їх бачив.
Ай-яй-яй.
Я йому порадив.
Я б людей.
Я нахуя.
Зірвав вже нахуй.
Так як Ілон Маск.
Як на відосах, знаєш, типа.
Та, блядь.
Чекай, в мене нігтів нема таких, знаєш, як на відосах, знаєш.
Покажи мені, а ти покажи, я знімлю. Я маю Тарас таких бусах маєш забити голів продати тут.
О, так.
<laughs> Скільки ти за них відкинув? Дві тисячі.
Е, скільки я з них віддав? Е, тисячу чотириста.
А чого так мало?
Або я маю магазин, який в мене в Сокільниках є. Я знаю того.
То Беллінгем. Мені, мені в них було б шкода вже бігати, чесно.
А що шкода?
Ну такі прямо нові, такі, знаєш, білесенькі, чистесенькі.
Ну і що?
Бодя, дивись.
Що дивитися?
Бля.
Туалетний папір чи що? Що ти обісрався, що дивитись?
То на всякий випадок.
Боже, дивись, який туалетний папір дістає.
О.
Що то таке?
Що ти?
Зараз розігруєш на мазь для ніг, щоб було за.
І що?
Зараз дуйка нагріє. Тільки Денис, та посильна
Ні, так.
Ти що, ти хочеш натякаєш, щоб я тебе натер зараз пару днів?
роздівалку. Ні, просто тобі показую, що є.
На кушетці чи що?
<laughs>
Ну.
Який прогноз?
Прогноз на матч? Перших півгодини буде важко о, двом командам. А далі вже буде видно.
Та не нервуйся, то не буде вже там комусь сказати.
Ну, загально, як думаєш, виграємо чи ні?
Думаю, виграємо.
В Європі
Як, давай, що, давай, ану, ану, ми, чи ми вгадаємо рахунок, давай.
Різниця три. Я думаю, що буде рахунок.
Ми заб'ємо більше чотирьох голів чи ні?
Я думаю, рахунок буде чотири один на нашу користь.
Чи більше?
чотири.
Чотири?
чотири.
десять нуль Арсен.
Я б, я, я би хотів ще більше. Ти Бодя що кажеш?
Три один.
Три один? То щось ти мало очікував. Петя.
У мене щось моя форма на.
Бі, бі, бі.
А?
Більше, більше не можу.
Рахунок, а?
Який рахунок?
Та рахунок.
О,
Ти в курсі, що ми то будемо монтувати в тебе в хаті?
Я знаю.
<laughs> Ну, давай.
чотири один.
чотири один. Чи ти так як проти Бринич каже, але, блядь.
Що що?
чотири один каже проти Бринич.
чотири один.
Артур Брич.
Ну.
Так. Але треба. Тут треба вже ганяти, Діма, тут.
А пацани ми проєбом легко що ли?
А хай це там дирить, поло, то що на це дирить.
Коуч Володимир Олександрович.
Так.
Ти, Максим, що кажеш?
п'ять один.
Скільки?
п'ять один.
п'ять один каже. А так, я кажу, що більше.
Я кажу чотири один ноль. десять нуль.
Тебе всі питати?
Ми проєбаємо. Не дай Бог я буду, блядь, в інтернеті, я тобі говорю.
Добре, ну Володя.
Не дай Бог. Я знаю, де ти живеш, я знаю, де твоя хата.
Володя, Володя, рахунок такий.
десять нуль.
Я який вовк.
Я не знаю.
Я б тут я хотів спати.
Ну.
Йдеться з
Я не знаю.
Ну, твій прогноз.
Діма. Діма.
Що?
Гаси пленку.
Зараз.
Блядь,
Бо Тарас передягається.
Після гри скажу.
Ні, да ти що, давай.
Я не знаю.
Ну, про... хоча скільки заб'є?
Я думаю, заб'ємо чотири.
Чотири. А хто заб'є, дай, якщо вгадаєш хоча б одного, хто
чотири або більше.
Радик, Радик і Вася.
заб'є сьогодні?
Я думаю, Вася заб'є.
Янський Дмитро Романович.
І хотів би, щоб Девід забив.
А.
Він на тобі.
А. Почекаємо Ярину. О, збір, о, де тренер дивиться, так точно не
За такою так то він точно виграє.
Скинь то нахуй.
Бігай, маєш все обігати.
Я Діма, Діма, я заб'ю гол, даєш тисячу гривень.
О, син дин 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 дин. А?
Заб'ю гол, скиду тисячу гривень.
Е, дошку, будь ласка, дай покажу.
Пізда, їбай жалко дошки.
Ти за тисячу маєш бажано забити.
Ні, не дай Бог.
Е, до речі, Ірина, як ти думаєш, який рахунок буде? Ну, давай тако, скільки заб'ємо голів? Наша команда за, за два тайми.
Два, три отако. Два, три плюс-мінус.
Два-три. А чого не більше?
Дім, я
М?
Чого не більше?
понял, то заміну такого питання.
Ні, ні, мене навіть не питай ніякої
Не, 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 не знімай.
Ну, від фарту чотири.
Дай! Тільки що він не відкрив.
О, не від фарту, а від класної гри шість.
Від, від...
шість.
Ніж.
Ну, я так думаю.
Ну, хай би знає шість.
Блядь, заїбав. Як він
Добре, все. Ай-яй-яй.
Хуйня.
Ай-яй-яй. Ай-яй-яй.
Чуєш, Віні, там під тобою ще лежить.
Вова, під тобою ще щось лежить.
Та ти що? Форму, день форми тобі знімуть.
Лежить.
Що тут є?
Що?
То двісті п'ятдесят?
Що ти хочеш?
Почекай, за місяці за стадіон.
На форму.
Зараз, зараз.
Діма, я граю в цій куртці, мені похуй.
На.
Ді... Ззаді покажи.
Блядь, заїбав.
Та ти що, та ти що. Та ти що, Бодя.
Діма, знаєш, що дивись синьому, бо ти голубий.
Ха-ха-ха. Ото чітко, я посади вдіваю форму. То який то номер?
А?
Я не маю меншого.
Воно обернеться, покаже. Опа, чекай, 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 чекай.
А хто бігав під восьмий номер?
Та ти що, та ти що.
Тоні Крос?
Ні, а скажи, от що ти береш ось.
Чого я беру восьмий номер, побігаю під ним в Ейруні, бігав. Але він вже закінчив кар'єру.
Я. Отак от ситуація, тому, я, тому він восьмий номер.
Так.
Отак. О, є. Тягне.
Я? Що я? Дому.
Тільки форму так підінь.
Я знаю, що я маю робити. Мене не треба вчити. Все, маєш.
Все. Thank you very much.
За то мені ж капітан. Дай Васі ж капітан.
Синяку?
Ні, блядь, візьмемо нахуй.
Брат за тебе все за тобою. А? А, візний, Ася, ти чуєш візний? Він дивиться відео, потім його згадали в футболі.
Не дай Бог. Тобі кажу.
О, вийшло дві, вийшло.
О, добре вийшло.
А, подивимося на них. Тільки цей, нічого лишнього не кажіть на камеру.
Там одинадцятий номер буде у нас висить.
Що, не можна?
Та бо наш...
Поміняй мені.
Який буде рахунок, як думаєш?
Буде норм, ми виграємо три один. А ще міняти гроші при ти гроші береш.
Ромко, який рахунок буде?
А який мов я?
Я з Дімою.
Тоді сорок п'ять.
Клади, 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 клади.
п'ять два буде.
Скільки?
п'ять два.
п'ять два? Добре, заєбісь, це класно. Радик.
чотири два виграємо.
Що ти, блядь, сука, сказала нахуй?
Сідай мене. Сядь, всі сядь. Володя, сядь. Короче, дуже тако виходимо на розминку. Поясню, що робимо, що як. Перше, привітаю Ромка з одруженням. П'ять він подарував сто доларів, теж йому дякуємо, то він рахуйте, оплатив нам поїздку якусь класну десь, на якийсь виїзд, там ревера. Всі дженерали теж подякуємо. Молодець, передівайся. Тепер до цього, Рома, до основи такого. Починаємо, можеш собі там це. Старт, думаю, вже всі бачать. Радик, Олег, Вася, Володя, я, Давід, Фурман, Міцький, Денис, Бодя, Рудник. Другий тайм заміни зворотні, тобто, якщо змучився, щось погано, зійшов, потім може ще раз вийти. Так що всі зіграють фотки там, тільки час питання скільки. Тепер дивись, що, що по кутових і по стандартах. Стандарти подають з правого боку, з лівого боку праваки.
Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Родина, родина, від батька.
Петя! Ходи сюди. Дім.
Ага, вона виключилась. Виключилась.
Пальцем не знімай. Дивись, зараз буде гол.
Включаєш?
Отвечаю.
Добре.
Дивись. Дивись, зараз. А, тут. Ладно, не отвечаю.
О. <clears throat>
Якщо я сяду, я джинси не виможу?
Напевно, ні. Все, гол. Давай, давай.
То, блядь, не знімай.
Снимай.
Знаєш, де я ті джинси купила?
Де?
Вгадай з трьох разів.
Магазин.
Ні.
Базар.
Ні.
Секунд.
Так. Ну, а що ти хочеш там, що люди не купляють?
Макс, я разу.
От.
Ну я тоже купляю на секунді. Там заебись речі.
Але тут треба ходити. Але тут треба.
Вов, Вовчик.
Ти зараз будеш дивитися на бой- бойка.
Цього не обзивай.
Я його вже обзиваю, то його клікуха така.
Мені похуй.
Чуєш, блядь, петух?
Бля. Чого ж ти сам так називав?
Коли?
Не знаю, так Бойко казав.
Коли?
Не пам'ятаю. Я що все пам'ятати маю?
Вовчик.
Вовчик, братик. Мені здається, що ми виграємо.
У мене такий дар природній. О, блядь, дивись, дивись!
Ти що, хто, хто, хто так хуярнув?
Чуняк.
Тюнька.
Вася. <laughs> Він тебе почує.
І що?
Пізда тобі.
Ну так і Вася, вибачай, будь ласка.
Воно так має бути так от нахилено? Чи вперед?
А ти, а ти просто, а ти не розумієш тако підняти, щось, щось скоригу, скоригувати?
Чи має бути прямо? Я тупий.
<laughs> Ну, це теж дар природи.
Ні, то я сам добився такого.
Забився сам таке.
Так.
Ну ти сама ж.
Хто подає?
Де той м'яч, блядь, є? Володя Венічик. Володя Венічик. Чуєш це чи ні?
Чую.
Дивися, знімай Володя Венічик. Дивись, зараз буде гол. Дивись, дивись. Ай, бля, Петя, то ти подивився очами. А як ходити нахуй? <laughs> Не піднімай ногу, знаю. Пора.
Повзати. На одній нозі стрибати.
Бля. Сука, блядь, ти бачив нахуй, блядь?
Бачу нахуй, блядь.
Так, чекай, треба вирубати ще. Якусь діч каже, ви що, знаєш, до мене щось, блядь. А, а дойовий.
Да, да, ёбан. То до кого так? Это кому?
Що таке?
Нічого. Що таке? Воно рідке.
Що?
<laughs>
Приколіст прям. По, по, по губах, як ти. Ну так хтось сказав так з наших вчителів. Не був, блядь.
Хто це казав?
То хтось сказав би дати по губах, тако сказав.
Ярославич. Хто?
Вроді би та, що дати по губах, каже, би. Той трохи думав, що говорить.
На кого то?
Що?
На кого то віддав?
Га?
Погано дав, він каже.
А, добре.
На кого?
Та бо не чую, бо він говорить жувачкою у роті.
Ще й так тихо говорить, чи так такий?
Щось говорить, нічого? Чого з ким тебе порівняли?
Ну, з стоматологом двадцятичотирирічним.
О, включила. Діма, Діма, пацани, Діма.
Вітер йобаний.
Я Дань, і Давид йде, Давид.
Сука, Ботя, нахуй ти голову поставив? Просто нащо він це зробив? Ти бачив?
Що таке? Бачив.
Юля, ти бачила? Я бачу. Я вахую.
Йо.
Ебать, Ромку дав.
Все, давай.
Бля. А де він прокатається?
Червона нахуй. Сука, тільки ламають нас. Хто шостий вже? Другого.
Диви, диви, дивись.
Що?
Е, той кончений, що поки не знає, що цей його може відхуярити жорстко. Так.
Хто? Ти що, в'їбав шостий?
Ні, е, чотирнадцятий каже до нього, нахуй ти кричиш.
Та? Пашко.
Каже, ну, да, так. Жовту дав? Чи що тут таке сі робить, Петя, блядь?
Я не знаю.
Знімай, бо то зараз буде гол там.
А то, блядь, воротарю ще похуй скаче. Чики.
Дай.
Ай, блядь.
Найс. Плотно вдарив.
Е! Сука, Петя, ти нахуй! Ти що йому зробив?
Подножка.
От хуй, хуй, хуй. Петя, блін, що тут таке має бути?
А я що?
Ти не можеш піти побитися?
З ким?
Того, блядь, з
З
Ось тим,
суддєю хоч.
суддєю?
ось тим, ось тим, що, ось тим, ось тим, що зараз там в стінку.
Ну. Сьомий. Юра.
Ні. Сім, сьомий, сьомий Юра. Сьомий Юра.
Чуєш, сьомий Юра? Сьомий Юра.
Його треба піздити як Сидорову, Сидорову, Сидорову козу.
Козу.
А? Сейчас вам пізда, мальчик.
Все, гол.
Блядь.
Та, а де той гол? Буде лінійка чи ні, пацани, ну що це таке нахуй?
Нахуй він ті руки, блядь, десь, блядь, ставить.
Сука, я якби мала, то я би скопала нахуй всіх тих руки.
О, блядь, же той ліг, ну, їбать.
Підар тішиться. Зенка? Він Зенка назвав?
Зенка.
Він сказав.
Зиновій.
Блядь, нахуй це зримно, я манала сраку всі.
Вообще так налегке біжить. Вообще в кайф.
Ну да.
Не хочеш трохи підзнімати?
Ні, Петя, я дуже змерз.
Та я прийду зігріюся.
Ну то, блін, а я сижу, я теж можу зігрітися, хочу.
Коли там вже кінець?
Я не знаю, коли почали.
Тайму. Єбаш. Все, пішла.
Я дуже хочу в роздівалку. Ну.
Я теж.
Ні, я хочу, ти ні, я хочу.
Я хочу.
Ну, бля.
Ти не хочеш, ні.
Це бля, конечно. Що, Юля, ти кажеш?
Я вже хочу каву випити.
Ти чуєш, і що мені зробити?
Пи- Пиво.
Ні, пиво ні.
Пиво львівське з яблуком.
У нас...
То би заєбісь було.
Сука, скажи їй, будь ласка, най ступляться, будь ласка.
Йо.
Скажи, най той зек сяде.
Йому? Він мене, він мене послухає.
Та чого не послухай там, блядь, хули, хули вони стоять на? Я його десь, сука, бачила, не можу згадати, де воно.
А.
Та Петя, він не сидів тут пару хвилин назад.
Ні, ні, я не сидів. Він йшов з роздівалки виходив. Хвилин тридцять тому.
Петя, ну нащо ти так кажеш, як я кажу, тобі не дійсно правда.
Не, не дійсно правда? Чи дійсно правда? Передаю привіт Наталії Васильівні.
Наталя Герасимівна?
Якщо ви, ви, Василівні.
А, ну то добре.
Якщо вона буде, якщо вона буде дивитися.
<laughs> Вона то хуйню не Ну, якщо Герасимівна, то ні.
А тут всякі маті було. <laughs> Це краще не треба.
Там, там і не тільки було, там як вона срає, як вона... Що, блядь?
Та, та.
Ай, я бачу там. Ну, Володя щось там вийшов.
Як вона їбаше. Єбаше свистом. <laughs> Снимай, снимай.
Давай, блядь, ну, ну нахуй ти ноги пхаєш?
Я маю знімати.
Ну йоб його.
Слезы течуть.
Що ви плачете вже, Діма? Блядь, вже, вже зразу сльози.
Не, не понять, не понять. Это, <laughs> это нужно, нужно иметь <laughs> быть великую мудрость. Та не плачь, все.
Ти тут теж Петя не будеш щось плачеш тут? Щось сюди не плачеш.
Розсмішив так хуйньою якоюсь. Наталя, Наталя Васильівна, вибачте. Тільки то не, тільки то не дивіться.
Я не думаю, що нам буде слухати.
Передаю привіт всім типам з острова. Передаю привіт Міші брат, Джаба брат. Міша, все, вирубай камеру.
А що таке сльози?
Все.
Все, Юль, добре.
Буде, буде. сто гривень. Або, або нуль п'ять.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. За гроші не купити тільки час. Він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади.
Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим.